На початку червня в Україні стартувала акція від "ПриватБанку" "Тримай 5", суть якої в тому, що банк повертає своїм клієнтам 5% від суми щомісячної заробітної плати, витраченої на покупки в торгівельних мережах.
Це соціальна акція від нашого банку, яка направлена на те, щоб ті клієнти, які отримують зарплату через ПриватБанк на зарплатну картку, мали змогу отримати 5% від витрат з зарплатної картки на бонусний рахунок додатково.
Соціальна акція "Тримай 5" триватиме до 1 вересня включно.
Для того, щоб стати учасником, треба підійти в найближче відділення ПриватБанку або зателефонувати 37 00, наша гаряча лінія, або зареєструватись на сайті ПриватБанку, де є розділ "Акція Тримай п'ятірочку".
5-відсоткова надбавка буде зараховуватися на спеціальний бонусний рахунок зарплатної карти до 10 числа наступного після купівлі місяця. Ці кошти клієнти ПриватБанку зможуть використовувати для оплати товарів та послуг у магазинах, партнерах програми «Бонус Плюс».
Сьогодні в Житомирській області більше 1800 торгових точок, які працюють з еквайрингом, тобто можна розрахуватися карткою зарплатною або універсальною. І більше 1000 точок підключені за програмою «Бонус Плюс», де їм можна використати ці кошти, які ПриватБанк 5% додав до зарплатної картки.